45 градусів в теплиці, і нарешті наш кавун, той, що посаджений в кінці березня, проростає. Я думала, що з нього вже нічого не буде, але природа робить своє. І добре, що він був швидше не зійшов, бо в ті морози ми були б його не зберегли. Думала вже викидати ці стаканчики, витрясати, але почала, почала і дивлюся, і там проростає, і там, погляньте, всюди є кавунчик. Ну, не всюди, але ще чекаємо. В деяких стаканчиках ми бачимо вже, що проростає, а в деяких я почала протрісати і немає насінинки, насінинка зігнила. Ну, це дуже довгий час. Це практично майже скоро вже буде місяць, як ми його розсадили. Але добре, що і так. Може, ще один поглянемо. Бачите, нема. Тут немає. Можливо, там, де показалося, там вже є, там і проросте, а де немає, там не буде. Опалювали теплицю, але ми в той мороз не могли втримати теплиці, я могла тільки напалити до плюс 5. Для кавуна це досить низька температура, бо, як ви знаєте, що насіння кавуна проростає при температурі 20-25 градусів в день, а вночі хоч би 16-18. Ви бачите, нема насінин. Ну, я ще не буду всі стаканчики висипати з землею. Можливо, ще десь буде, бо шкода пошкодити корінчик, якщо десь проросло. Нема, зігнило. О, а тут є. Бачите? І шкода, і того мені шкода, я буду залишати стаканчики так, як є, на декілька днів. Можливо, ще проростуть. Але не падаємо духу. Ті, що заплановані, ми садимо. Сьогодні зранку я вже висадила касети. Зараз ще вже трошечки буде падати температура на вечір. Ще так само будемо садити в стаканчики кавун. Кавун ви можете в нас замовляти, бронювати. Саджанці кавуна.